Компанія Falcon Auto – офіційний дистриб'ютор автомобілів Kia в Україні, вже всьоме організовує свято для автошанувальників та прихильників бренду КІА-драйв-тур.
Це захід, який покликаний презентувати автомобілі Kia широкому загалу публіки і охопити якомога більшу територію України, що ми робимо в цьому році. За результатами трьох вікендів було проведено більше тисячі тест-драйвів. І це надзвичайно важливо для нас, адже таким чином ми хочемо, щоб клієнти були почуті, щоб був налагоджений контакт і діалог між клієнтами та консультантами, аби люди знали, що таке бренд Kia, наскільки це якісні автомобілі.
У Рівному КІА-драйв-тур проходить вперше, втім на території автосалону зібралось чимало людей, охочих випробувати новинки бренду. Організатори кажуть, що на гостей чекає маса приємних вражень та цінних подарунків.
Хто протестує автомобіль, отримає, буде розіграш сертифікатів на сервіс на 3 тисячі, на 1 тисячу, а також буде сертифікат на знижку на покупку автомобіля. Люди, окрім проходження тест-драйвів, будуть мати змогу пройти майстер-клас по водінню, а також екскурсію на сервісну зону.
Рівнянка Інна вибрала з 12 моделей новинки Kia Sorento. Каже, цей позашляховик одразу припав їй до душі.
Вирішила придбати собі автомобіль, тому протестувала сьогодні Kia Sorento. Мені дуже сподобалось, оскільки вона габаритна, красива, швидкісна, тому раджу всім спробувати цей автомобіль. Я зупинилася саме на ньому.
Ще один з гостей КІА-драйв-туру Володимир у цьому салоні придбав уже три автомобілі. Каже, вдячний передусім за ставлення персоналу до клієнта.
В кінці 2013 році я придбав Kia Soul. Відношення, скажімо, чому на цій станції? Тому що хороше відношення самого керівництва, хороше відношення менеджерів, обслуговування, звичайно, після придбання автомобіля. Дуже мені приємно відношення і обслуговування. От, і я їм довіряю.
Спеціально з нагоди КІА-драйв-тур до 30 червня встигніть отримати знижку до 40 тисяч гривень на моделі Kia 2014 року.